Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на 2023 рік для архетипу імператриця. Це всі, хто народилися у березні, а також 3 та 25 числа будь-якого місяця. Поїхали. Ми будемо робити кожну я з різних колод, буду тягнути по одній-дві карті на кожен місяць 23 числа і подивимось, який у вас буде рік. Перша колода, яку я беру, це для січня. Це в нас Dark Mansion Tarot. Дивимось, який січень. І що у нас в січні? Ваш архетип, імператриця, любить комфорт. Подивимось, як 23-й рік буде для вас наскільки комфортним. Ну, по-перше, паж жезлів. Паж жезлів – це карта дитини. І це мене не дивує, оскільки якщо у вас є діти, то по пажу жезлів ви будете займатися дітьми. Бо імператриця – це про материнство і про реалізацію себе як мама. Тому питання дітей постане вже у січні місяці. По-друге, це якщо у вас немає дітей, а ви плануєте, ви можете по жезлам активно цим займатися для того, щоб вони були. По-третє, це психологічна маска дитини. І імператриця часто за психологією своєю впадає в дитячий стан, якщо є поруч хтось, хто буде створювати їй комфорт. Тому місяць комфортний, місяць більше дитячий. Я б ще одну карту витягнула, щоб зрозуміти, який у вас січень, тому що якщо у вас нема дітей, то може бути внутрішня дитина, як дитина всередині. Маг, спілкування. Січень місяць по магу, спілкування, комфортне спілкування з дітьми, час, який ви проводите з дітьми. Тут дуже добре обрати сферу та манеру спілкування. Це про що? Ну, наприклад, діти мають свою сферу, свої цікаві сторони і свої прояви, що їм цікаво. Як правило, батькам і імператрицям це не цікаво. Ну, наприклад, вони дивляться специфічні мультики, вони дивляться специфічні там фільми, грають в свої специфічні ігри, які з огляду на те, що батьки вже виросли, їм не зрозуміло. Ось тут січень місяць дуже добре поспілкуватися з дитиною, поговорити з нею, поцікавитися, чим вона зараз цікавиться, яка сфера їй цікава, куди вона йде, що вона планує, дуже добре. Якщо у вас немає дітей, то січень – це про дії, невелику кількість дій, бо паж то невелику, яку необхідно прикласти, наприклад, для спілкування там з кимось, яку треба прикласти для зрозуміння, чого я хочу. Маг може абсолютно все, але не розуміє, чого хоче. І січень місяць – то початок року, коли дуже добре подивитися, чим же займатися, наприклад, в цьому році.
Ну і дуже добре проводити переговори, якщо ви планували, дуже добре проводити виступи, публічні виступи, де ви будете розказувати щось. І якщо ви планували, то дуже добре почати там писати книги, вірші, казки, все що завгодно. До речі, казки дуже добре по пажу, тому що для вас все, що слово і про комунікацію дуже-дуже добре в січні місяці. Поїхали далі. Наступна колоду, яку я беру, це Gilded Tarot. Ось така коробочка, це на лютий місяць, лютий 2023 року для наших архетипу імператриця. Це в нас рицар чаш. Рицар чаш – то емоції та емоційний стан. І рицар – це в нас вода, воздуху, повітря, води, або вода повітря. І тут про що? Тут про цілеспрямованість, якусь цілеспрямованість, але більш емоційно. Тобто ви можете проживати якісь емоції, чогось там, бажати поїхати. Це дуже-дуже добре, якщо ви поїдете відпочивати, ви можете поїхати за рицарем чаш на море, тому що другу карту, яку я витягнула, то луна, і луна то вода, ви можете реально поїхати відпочити до води. По-третє, дуже добре, якщо поїдете, луна надає властивість занурення в психологічний стан, чаші надають властивості для емоцій. Якщо ви нікуди не поїдете, то ви можете там, наприклад, чи добре емоційно себе почувати, чи страждати, що там не поїхала, не вийшла поїздка. Але рицарь то про дорогу, і дуже добре, якщо ви кудись поїдете, і якщо поїдете, вам головне мати здоровий емоційний стан, і лютий місяць у вас про емоції. Луна надає зв'язок з підсвідомістю, тобто вам можуть тут у лютому снитися якісь сни, які будуть важливі та значущі для вас, на які треба звернути увагу. І, по-третє, луна – це взаємозв'язок з мамою, і тут може бути якесь емоційне питання стосовно мами, яка, якщо вона у вас є, а якщо ви чоловік по архетипу імператриця, то це може бути питання з дружиною, яка є мамою ваших дітей, або з вашою мамою. Дивимось далі. Яка сфера у вас ще цікава в цьому році? Це березень місяць для архетипу імператриця, це рік, місяць, в якому у вас день народження, Таро Казанова. Дивимось, що у вас ще далі в березні місяці. Імператриця, ваш архетип комфорту, дуже гарного самопочуття, фінансової стабільності, ваше день народження в березні місяці, ваш архетип, вам буде дуже-дуже комфортно, вам буде дуже емоційно комфортно. Крім того, бачите, яка вона оголена, тобто ви можете дозволити собі бути відкритими І вас це ніяк не потурбує, це для вас буде дуже позитивно, тому якщо ви планували там відкрити якісь таємниці своєму партнерові чи партнерці, це дуже добре робити. Це карта стабільності і комфорту, фінансового комфорту, тому березень місяць у вас дуже і дуже комфортний. Ну, я думаю, що ваш місяць, ваш архетип, ваше день народження принесе вам фінансовий комфорт. Поїхали далі. Таро Ло Скарабео, ось така коробочка. Це в нас на квітень місяць для архетипу імператриця. Дивимося, що у вас ще. Туз чаш. Чаші – то імпульс емоцій, бажання отримати добрі емоції. Він у нас прямий, це дуже добре, оскільки туз чаш надає позитивні емоції, там, які ви, от, ну, всі тузи – то імпульси бажання щось створити. І імператриця вам в квітні місяці може прийти бажання реально щось створити, щось почати, розпочати. Але давайте подивимося ще одну карту, в якій сфері. Так, сфера у нас рицар мечів, це дорога, можливо, ви все ж таки будете планувати. Рицар мечів – це навчання, це, можливо, ви забажаєте пройти якесь навчання, це спілкування і дуже добре спілкування, але я думаю, це, можливо, ви поїдете кудись або ви будете проходити якесь навчання. До речі, по рицарю мечів це може бути онлайн-навчання, яке вам буде дуже подобатися по тузу чаш. А травень місяць. Ми візьмемо Таро of Opposition, ось така коробочка, і подивимося, що у вас в травні 2022 року. Десятка монет. Карта максимальної фінансової стабільності, карта сімейності і сімейного часу. Якщо у вас є дружина чи чоловік, то це карта, яка відповідає за спільне фінансове положення, воно буде дуже добре. Крім того, це карта сімейності, і тут, бачите, відкриті двері, тобто ви можете проводити час разом на природі, тому що у нас монети відповідають за стихію земля, тобто це може бути якісь, там, не знаю, пікніки, це може бути якийсь час, коли ви поїдете там до своїх рідних та сім'ї. Ви на це витратите фінанси, але вам це дуже добре буде. Якщо ви плануєте якийсь початок проєкту і плануєте його на травень місяць, то дохід буде максимальний, не хвилюйтеся, можете починати. Дуже гарний розклад, імператриця, ви мене як свято завжди, і розклад рік у вас такий позитивний. Наступна колода, яку я беру, це Таро, Данте Таро, ось така коробочка.
Дивимось, що у вас, це в нас що буде вже? Червень, так, шостий місяць, червень місяць 23-го року. Рицар жезлів. Дивіться, скільки у вас рицарів. Я думаю, що у вас може бути рік в дорозі, або у вас є рицар чаш у лютому, у вас є рицар мечів у квітні, в червні рицар жезлів, і рицарі – це завжди цілеспрямованість. І взагалі рік у нас 23-й за архетипом колісниці – це архетип цілі. Тобто ви будете дуже цілеспрямовані, але тут же рицар, який діє. Якщо у нас у лютому місяці рицар води та луна, тут бажання діяти, там їхати, але ще є страхи, та переживання, то у червні ви вже будете реально діяти і виконувати свій план, який поставите. Все, що ви сплануєте у червні, у вас вийде тільки в тому випадку, коли ви будете для цього прикладати зусилля. Це не просто планування, яке було у нас у квітні, рицар мечів. Це вже реальні дії для досягнення своєї мети. Але все, що ви будете вчиняти дії, ви абсолютно все отримуєте результат, бо рицар дуже результативний. І жезли – одна з найшвидших карт, тобто рицар жезлів – одна з найшвидших карт, тобто я можу сказати, що наскільки швидко ви зробите, наскільки швидко ви отримаєте результат. Поїхали далі. Наступна колода, яку ми беремо, це у нас елементом Wisdom Tarot. Це в нас вже липень 23-го року. І дивимося, що у нас в липні для імператриці. Сімка монет. Дивіться, це карта отримання 100% результату, але відкладеного. Це коли ви в червні, наприклад, ви плануєте почати роботу на себе, або імператриця не може працювати на когось. Ви будете в червні прикладати величезну кількість зусиль, а дохід у вас буде максимально вже трошки пізніше, і це буде липень. А це карта, коли ви вклали гроші, ви отримали дохід. Крім того, якщо ви плануєте вкласти в якийсь бізнес чи в інвестування, то вам дуже добре це робити саме в липні, бо результат буде точний, але це карта, яка відтягує результат на потім. Зараз ще одну колоду, карту витягнемо, подивимось, В якій сфері? Луна. Ну, луна, це вже друга луна в нас за цей рік. А чому луна? Луна – це дуже гарний зв'язок з підсвідомістю. Але про що тут? Тут зв'язок в тому, що луна надає можливість працювати з психологією, з таро, астрологією, нумерологією, все що завгодно. І ваш архетип імператриця це дуже-дуже полюбляє. Як правило, ви дивитесь всіх астрологів, всі розклади таро, тобто це ваша тема. І, мабуть, вже в цьому році, оскільки архетип колісниці 23-го року, він цілеспрямований, ви можете поставити собі ціль, отримувати дохід. Наприклад, якщо ви навчилися і вже почали працювати з колодою таро, чи з нумерологією, чи з астрологією, то дохід буде в цьому. Але вона дає страхи, луна дає сумніви і упередження, що а вдруг не вийде, а можливо не вийде, що ж робити. Не треба цим займатися, получиться, але результат фінансовий трошки відкладений, тому почекайте. Липень, серпень. Наступне, що ми дивимося, це серпень. Давайте візьмемо Таро of Positive Clarity. Ось така коробочка. Дивимося, що у вас серпень для наших імператриць. До речі, я нагадую, що у нас липень і місяць архетипу липня, і колісниця. У нас же майстер-клас 14 січня о 12:00. Не пропустіть, тому що ми будемо вивчати, що таке цілі, як їх ставити, як їх будувати. Ми будемо розбирати всіх, хто народився у липні, або всіх, хто народився 7 чи 29 числа будь-якого місяця. Крім того, ми поговоримо про цілі, про дітей, яким треба навчитись з дитинства ставити цілі та їх досягати, яким чином це зробити та куди професійно реалізуватися. І, звичайно, якщо ви займаєтесь таро, а ви любите таро, ви любите нумерологію з огляду на архетипу Луну, не пропустіть, тому що там буде нумерологічний склад даного архетипу колісниці. А архетип колісниці – це архетип 2023 року, тому ви чітко зрозумієте даний рік. Не пропустіть. Так, наступне це в нас Таро Positive Clarity. Це в нас серпень місяць 23-го року для імператриці. Вісімка монет. Робота. Це регулярна, плодотворна, цілеспрямована робота. Це якщо тут може бути якесь інвестування та очікування доходу, то тут скільки зробив, стільки й заробив. І серпень місяць буде чітко вказувати, що ось в тебе є, наприклад, така кількість клієнтів, такий дохід ти отримаєш. І це не те, що там буде гроші зі сторони від чоловіка, чи дружини, чи допомога якась. Це скільки зробив, стільки заробив. Тому вісімка монет – це регулярна робота, але я можу сказати, що роботи у вас буде забагато, бо вісімка – то багато. Тобто тільки скільки вам буде потрібно. Наступна колода – це стемпанк. Це в нас вересень місяць для архетипу імператриці.
Дивимося, що наших імператриць у вересні 23-го року. Дев'ятка монет. Дивіться, імператриця, ви як любили матеріальний комфорт, то ви його так і любите, і у вас дуже матеріальний рік, бо дев'ятка монет – це майже максимальне стабільне фінансове положення. Якщо ви дивитесь, наприклад, для дітей, то й дітям, імператрицям грошей буде вистачати. Якщо ви хвилюєтесь за роботу, то у вас реально одні монети в 23-му році, вересня це майже максимальна, майже десятка, тобто дуже вам буде комфортно. Це карта стабільності, і не хвилюйтеся, у вас досить стабільний рік. Наступна колода, яку ми беремо, це наш жовтень місяць, таро 78 дверей. І тут ми дивимося, що ще у наших імператриць. Дьявол. Ну, дьявол з імператрицею завжди поруч, тому що імператриці дуже яскраві. Ваш архетип, прояв архетипу яскравості та сексуальності, дьявол то сексуальність. Але що вам не треба робити? Вам не треба, дивіться, це в нас жовтень, так? Вам не треба йти в залежність, брати борги чи давати борги, бо ви можете їх не виплатити або вам можуть їх не повернути. Вам не треба входити в залежні взаємовідносини, бо імператриця дуже таке полюбляє. Тобто вам треба чітко розуміти, які стосунки у вас є, чи які вам там пропонують, і наскільки вони будуть залежні. Крім того, особливо залежно фінансові відносини, вам в цьому місяці не треба входити. І жовтень місяць у вас про також матеріальний комфорт, оскільки дьявол, то про матеріальний комфорт. Але дивіться, що у вас тут же ще трансформація та смерть. Я ще одну карту витягнула, і то зміни, які необхідно буде зробити у своєму житті. Наприклад, ви за щось трималися по дьяволу, там за роботу якусь, за якісь стосунки. Вам треба з ними попрощатися, викинути з голови і більше ніколи до них не повертатися, тоді вам буде комфортно. Це зміни, реально зміни у житті, а ви будете намагатися по дьяволу триматися за старе життя. Мені здається, що після того, що зробив 22-й рік за архетипом закохані, вже триматися не треба за щось, і треба дозволяти собі зміни, бо ми живемо і нам треба розвиватися в умовах того, що йде війна. А тут, можливо, там триматися за ті відносини, які вже себе віджили. Тут дьявол тримається за ті стосунки, які віджили. Тут дьявол тримається за ту територію, на якій знаходиться і не хоче виїжджати. А смерть каже, все ж таки прийде трансформація, і в цьому місяці вона точно прийде.
Так, далі. Так, червень, липень, жовтень, листопад. Наступна колода, яку ми беремо на листопад, це Tarot of Illuminate, ось така коробочка. І дивимося, що в листопаді для нашого архетипу імператриця. Цікавий у вас дуже потужний розклад. Королева монет. Якщо ви дозволите собі пройти та зміни у жовтні місяці і не будете чіплятися за те, що вже себе віджило, то може бути стосунки, то може бути професія, то може бути, не знаю, там робота якась, то може бути взаємовідносини навіть банально там з якоюсь сферою догляду, там, то вам йде комфорт. І листопад вам королева монет – це карта хозяйки, карта комфорту, стабільності і контролю над землею, контролю над тим, що ви робите. Вже листопад принесе вам контроль та фінансову стабільність. Дуже-дуже матеріальний у вас рік, але це ж імператриця, нематеріальний не може бути, тому що сам архетип ваш відповідає за матеріальність. І останній місяць, який ми дивимося, це грудень місяць. Здається, ми не дивилися The World of Vision Tarot, ось така коробочка. Дивимося, що ще у вас у грудні місяці 23-го року. Ще одна смерть та трансформація. Зміни вас чекають точно. І зміни вам неможливо, і, до речі, вони більше у вас йдуть до кінця року. Тому я думаю, що по смерті то може бути питання, наприклад, зі здоров'ям, і треба буде передивитися свій раціон харчування, перейти там на здорове харчування. То може бути питання роботи, але зміни треба діяти, а у вас двійка монет ще страх приймати вибір і робити вибір. Дивіться, ну вибір вже залишився в 22-му році, не робити його варіанти вже нема, але 23-й рік вже йде через трансформацію і зміни, які вам принесуть добрий-добрий результат. Не тримайтеся по дьяволу за старе, бо воно відтягує вас назад. І останнє, що ми подивимось, в нас, я оберу будь-яку колоду як результат року, окрему колоду, ну, яку взяти. Давайте візьмемо Tarot of Opposition. Як результат року 2023, Tarot of Opposition. І дивимося, що у вас ще як результат.
Початок. Туз мечів, початок, начало, імпульс, бажання, інформація, збір інформації. Це може бути навчання, це може бути розмова, це може бути початок нового бізнесу, це може бути початок нового спілкування і з новим якимось партнером. Це імпульс та бажання, яке формується у вас в голові, мислення. Але щоб туз дав початок і дав результат, треба дійти до двійки, яка говорить про вибір, і трійка, яка діє. Хоча б до третього дойти. Отже, все, що ви будете бажати, вам треба переводити в активні дії. Все, що ви надумаєте собі в 23-му році, вам треба як результат не тільки збирати інформацію, але і активно діяти. Бо туз дуже потужна карта. Але туз часто зупиняється на тузі, оскільки далі йдуть сумніви, чи потрібно, чи ні. Ось такий розклад для наших імператриць. Я рада вас бачити. Не пропустіть 14 січня о 12:00 майстер-клас з архетипу «Колісниця». Для всіх, хто народився у липні, також 7 та 29 числа будь-якого місяця. Ми розберемо рік з архетипом колісниці трохи, оскільки цей рік починається по цілям. І ми розберемо все, що треба робити, як їх досягати. Чекаю на вас. Повтору, як завжди, немає, але в записі все є. І я нагадую, що ваш архетип імператриця вже є майстер-клас в записі, ви можете його придбати. Це мої рідні. Я рада вас бачити. Пока-пока.